Вже десятий за рахунком військово-патріотичний гурток «Школа юнг» розпочав свою діяльність у Сімферопольській загальноосвітній школі номер чотири під егідою Військово-морських сил Збройних сил України. Сьогодні його відвідують тридцять дев'ять учнів віком від одинадцяти до шістнадцяти років. Школярі вивчають історію українського військового флоту, основи корабельної організації та первинні основи загальновійськового устрою. На одному з уроків у молодшій групі побували Ірина Монастирська та Віктор Гром.
Навчальна програма для таких занять була розроблена з урахуванням напрацювання школи «Юнг», яка вже більше року працює на базі Академії військово-морських сил імені Павла Нахімова, а також програм занять гуртків «Патріот» та Корніловський кадетський корпус. Протягом місяця десятирічний Тимур Умеров відвідує військово-патріотичний гурток та вже навчився впевнено розбирати та збирати автомат Калашникова.
Мне нравятся эти занятия, потому что э, ну, у меня есть желание сюда ходить. Э, мне кажется, что тут учат тому, как, ну, как надо, ну, жить при экстремальных ситуациях. Э, мне кажется, ну, я э, хожу сюда с удовольствием, тут хороший учитель и очень интересные занятия.
В школі створено дві вікові групи. Молодша група – це учні п'ятих-сьомих класів та старша – восьмі-одинадцяті класи. Три години на тиждень школярі відвідують заняття в школі «Юнг», з кожним разом дізнаючись все більше цікавого та нового. Як розповів керівник гуртка, старший лейтенант запасу Сергій Алєксєєв, головною умовою створення гуртка є наявність у населеному пункті частини військово-морських сил, а у школі – викладача, який має військово-морську освіту. До речі, Сергій Леонідович у минулому вихованець Євпаторійського клубу юних моряків. Це дитяче захоплення і вплинуло на вибір майбутньої професії. Тепер він прагне виховувати у молоді любов до моря, морської справи та військової служби з захисту вітчизни. Навчаючи школярів, Сергій Леонідович сам постійно самовдосконалюється.
Привить любовь к морю – это у нас э, задача первостепенная. То есть э, готовить также, да, и для морского и речного флота гражданского, э, готовить парусников со временем. Начали изучать международный свод сигналов. Также потом будем изучать военно-морской. Для того, чтобы дети это лучше воспринимали, я стараюсь не давать им тему какую-то одну полностью, в полном объеме, а чередую занятия. Вот сейчас, например, мы от международного свода сигналов перешли к огневой подготовке. На период второго семестра у нас запланированы выезды в город Севастополь, то есть просто согласуем по дате, непосредственно в учебный отряд подводного плавания, на подводную лодку «Запорожье» и на ряд надводных кораблей.
Э, Сейчас вот также э, наладилась работа, вот уже прессу от них получаем, проводили с ними несколько мероприятий вот и с войсками береговой обороны, в основном с частью, которая непосредственно шефствует над школой, это войсковая часть А семнадцать сорок три.
Зараз у школі «Юнг» триває процес становлення, налагоджуються зв'язки із шефами. Сімферопольською окремою береговою артилерійською групою проводиться набір вихованців, вдосконалюється навчально-матеріальна база. Школярі вже мали можливість побувати на справжньому військовому полігоні неподалік Перевального, побачити та почути, як стріляють танки, відвідати артилеристів, де ознайомились з їх озброєнням та технікою, побувати у військовому музеї. За цей досить короткий час молодь вже встигла оволодіти основами військово-морської справи. П'ятикласник Бекір Аріфов може прочитати повідомлення, написані за допомогою міжнародної таблиці сигналів. Хлопець вже продемонстрував свої знання.
На прошлом занятии мы изучали международный свод сигналов. То есть каждый флаг имеет свою букву, и поэтому, чтобы передавать определенные знаки. Вот. Вот это слово читается как «виват», это «да здравствуй». Вот. И «Неви» это военно-морской флот.
Однокласник Бекіра Данило Вострухін мріє у майбутньому стати військовим моряком та вважає, що знання, отримані на цих заняттях, стануть йому у нагоді. З дитинства хлопець чув від бабусі, яка була військовою, розповіді про армійське життя, і це додавало Данилові наснаги йти до своєї мети.
Мы на прошлом уроке изучали звания. Вот этот, например, звание матрос, старший матрос. Вот это звание младший сержант. Вот это звание сержант. А вот это звание старший сержант. Здесь есть еще, еще многие звания. Например, вот еще одно звание главный <clears throat> корабельный старшина. Лейтенант и старший лейтенант. Вот если я еще буду ходить по улице и увижу кого-то в форме, я уже буду знать, кто он по званию. Я пошел в школу юнг, потому что моя, моя бабушка была военным. Вот. Она, у нее звание было ефрейтор. Она подавала информацию. И еще, ну вот, мне понравилось то, что здесь вот как рассказывают о том, что, ну, вот военно-морские силы, вот это, ну, уже все будешь знать о кораблях. Когда я вырасту, я, ну, буду военным, я буду руководить армией взводом. И еще на корабле быть.
За задумом керівника гуртка Сергія Алєксєєва, молодь повинна побачити життя військових та військові кораблі на власні очі. А якщо видасться нагода, то і вийти у море чи випробувати себе у польових умовах. В майбутньому до занять будуть залучати військовослужбовців, які ділитимуться з юнгами власними знаннями та досвідом.